Усім привіт! В ефірі тридцять восьмий випуск Ґаджет News від сайту vinsee крапка com крапка ua. З вами Інна Мирославська, і у нас для вас, як завжди, найцікавіші та найактуальніші новини зі світу гаджетів та електроніки. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Toshiba підтвердили чутки, які з'явились декілька днів тому щодо продажу свого бізнесу з виробництва сенсорів зображень японській компанії Sony. Також підтвердилось те, що вони взагалі планують піти з цього бізнесу і зосередитися на більш прибуткових сегментах ринку. Заводу в Оїті, що належить Toshiba, буде завершено ще до кінця фінансового року, який закінчується у березні. При цьому в компанії ні слова не кажуть про вартість заводу. Але за чутками його покупка обійдеться для Sony в суму трохи більшу, ніж сто шістдесят чотири мільйони доларів. Купівля бізнесу Toshiba дозволить Sony ще сильніше зміцнити своє і без того хороше становище на ринку. Торік, наприклад, матриці Sony впевнено домінували над конкурентами, адже японці виготовляли близько сорока відсотків усіх датчиків зображення на ринку. Велика частина з них була завдяки контрактам з Apple та Samsung. Кожна продана шістка була оснащена як мінімум двома матрицями Sony. І за оцінками The Wall Street Journal, компанія заробляє близько двадцяти баксів на кожному реалізованому айфоні. Аналітики вже неодноразово відзначали постійне зростання попиту на сенсори зображень Sony. Все частіше вони з'являються у смартфонах різних цінових сегментів, в тому числі і у бюджетних версіях китайських виробників. Цей день в історії гаджетів. двадцять третє жовтня дві тисячі перший рік. Apple представила найпопулярніший у світі аудіоплеєр – iPod. Він мав внутрішнє сховище ємністю п'ять гігабайтів і міг відтворювати музику протягом дванадцяти годин. Вже тоді це були не рекордні дані, але якість звуку, управління за допомогою оригінального кола Touch Wheel і репутація марки Apple зробили свою справу. Плеєри розходилися величезними тиражами, а покупців не зупинив навіть екзотичний інтерфейс FireWire замість ю ес бі і сумісність виключно з комп'ютерами Apple. За чотирнадцять років ці плеєри перетворилися з пристроїв для відтворення музики в мобільні комп'ютери, подружилися з Windows, перевернули музичну індустрію разом з магазином музики і відео iTunes та обзавелися купою модифікацій. Крім класичного iPod з жорстким диском, Apple випустили дуже простий iPod Shuffle для спортсменів і любителів мінімалізму, iPod mini і Nano на флеш-пам'яті, ну і, звісно, iPhone без сімки, iPod Touch. двадцять сьоме жовтня дві тисячі дев'ятий рік. Google випустила Android два нуль. Попередній Android один і шість Donut вийшов лише у вересні дві тисячі дев'ятого року. Нова версія отримала назву Eclair, і в ній вперше з'явилася підтримка декількох акаунтів Google. Крім того, браузер у цьому оновленні навчився працювати з ейч ті ем ел п'ять. Після оновлення два один в Android з'явилися живі шпалери і трохи змінився екран блокування. Android два нуль попередньо встановлювався на смартфон Motorola Droid, який у США продавався компанією Verizon. Також в Eclair з'явився пошук по ес ем ес, підтримка спалаху і цифрового зуму в камері, Bluetooth два один, а також, що важливо, підтримка нових діагоналей та роздільних здатностей. Ну і плюс до цього всього покращена робота з мультитач.
двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Просперо ікс три був виведений на орбіту. Донині він залишається першим і єдиним штучним супутником Землі, випущеним британською ракетою-носієм Black Arrow. А її запуск проводився з австралійського полігону Вумера, який на той час належав Великобританії. Компанія Inrexile, що спеціалізується на випуску захисних аксесуарів для мобільних пристроїв, випустила нові плівки і чохли для екранів iPhone шість, шість ес та їхніх збільшених варіантів. Особливістю цих плівок стали регенеруючі властивості. Це означає, що вони не бояться подряпин, адже останні самоусуваються або загоюються в лічені секунди. Чохоли плівка мають особливе покриття, яке здатно самовідновлюватися. Воно засіяне мікрокапсулами з клейкою рідиною. При пошкодженні плівки рідина у ту ж секунду заповнює подряпини, а тому користувач може навіть і не помітити, що пошкодив аксесуар. Ця плівка до того ж має гідроолеофобне покриття, що перешкоджає появі на дисплеї не тільки подряпин, але й жиру та забруднень від пальців. Така плівка Росомаха Style від Inrexile для iPhone шість шість ес доступна на Амазоні за двадцять чотири бакси. Також там можна придбати плівку і для великих айфонів. Обійдеться вона на два долари дорожче. А от чохол від Inrexile надійде у продаж тільки у листопаді. Тоді ж буде оголошена і його вартість. Минулого тижня у широкий прокат на території США вийшов фільм «Стів Джобс», що розповідає про життя засновника корпорації Apple. За даними сервісу Rentrak, за перші вихідні кінострічка зібрала сім цілих три десятих мільйони, зайнявши всього лише сьоме місце у рейтингу популярних прем'єр. Вдова геніального керівника Apple Лорен Паул Джобс неодноразово намагалася перешкоджати виходу фільму. Ті, хто був близько знайомий зі Стівом, стверджують, що показана історія має мало спільного з реальністю. Нагадаємо, що сценарій картини заснований на біографії Стіва Джобса, написаної Уолтером Ейзексоном. Наразі існує три версії операційної системи Android. Платформа для смартфонів і планшетів, Android ті ві та Android Wear для розумних годинників. Судячи з усього, пошуковий гігант готує четверту версію для автомобілів. Ну, ви можете сказати, що у компанії вже є Android Auto, але це зовсім не операційна система, а просто функція для трансляції контенту з вашого смарта на дисплей автомобільного бортового комп'ютера. Toyota просуває новий проект Toyota Heart Project. Це свіже бачення компанії, в якому у майбутньому люди і системи штучного інтелекту будуть працювати разом над створенням кращого світу. На цьому тижні був представлений мініатюрний робот-помічник Toyota Kirobo Mini, який при зрості в десять сантиметрів легко вміститься у підстаканник вашого автомобіля. Цей помічник зможе спілкуватися з вами, відповідати на запити, займатися пошуком інформації в мережі, бронювати квитки, замовляти товари та послуги, визначати зміни в настрої свого господаря і відповідно реагувати на це. За оцінкою фахівців компанії, в середньому люди проводять понад чотири роки свого життя в автомобілях. Toyota вважає, що в процесі водіння можна отримати дуже важливу інформацію про нашу поведінку і емоції, чим і буде займатися Toyota Kirobo Mini.
Слово «Кіробо» з японської перекладається як «надія». У компанії сподіваються, що можливості цього малюка дозволять поліпшити ті роки, які ми проводимо за кермом, як фізично, так і емоційно. Фінансовий конгломерат Citigroup почав випробування інноваційних банкоматів розробки Diebold, які не мають ані звичних дисплеїв, ані клавіатури, ані рідера пластикових карт. Новітню технологію назвали Irving, і працює вона наступним чином. Спочатку користувачеві необхідно запустити на своєму мобільному пристрої захищений банківський додаток. У ньому вказати суму для зняття, а також банкомат, через який планується отримати гроші. Далі, підійшовши до автомата, слід пройти процедуру ідентифікації особи, яка передбачає сканування райдужної оболонки ока. Після успішної перевірки банкомат видасть заздалегідь задану суму, і використовувати пластикову картку та вводити пін-код вам вже не доведеться. восьмого жовтня у Південній Кореї почалися продажі нового дуже цікавого планшетофона LG V десять з двома дисплеями. Тим не менш, результати продажів цього ґаджета на місцевому ринку наочно показують те, що він не дуже зацікавив користувачів. Достатньо сказати, що в перший тиждень новинка не змогла увійти навіть до десятки найбільш продаваних смартфонів Південної Кореї, обмежившись дуже скромним п'ятнадцятим місцем у рейтингу. А найпопулярнішим ґаджетом в країні, як і всі попередні сім тижнів до цього, є фаблет Samsung Galaxy Note п'ять. Напередодні у США компанія Motorola провела презентацію, представивши одразу два нові смартфони. Йдеться про Motorola Droid два Turbo та Droid Maxx два. Їхнім ексклюзивним продавцем на території штатів буде місцевий оператор стільникового зв'язку Verizon. Motorola Droid Maxx два – це той самий Moto X Play, який був запущений на міжнародному мобільному ринку декілька місяців тому. І в ньому немає нічого особливого. Стосовно Motorola Droid Turbo два, який прийшов на заміну торішньому Motorola Droid Turbo, то його фішкою є пі олед дисплей, що не б'ється, діагоналю п'ять і чотири дюйма з назвою Shatter Shield. На нього виробник дає чотирирічну гарантію. Роздільна здатність дисплея становить дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Інші технічні характеристики пристрою включають в себе двадцятиодномегапіксельну основну і п'ятимегапіксельну фронтальну камери, чіп Qualcomm Snapdragon вісімсот десять, три гігабайти оперативної та тридцять два або шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті, слот для карт пам'яті microSD та акумуляторну батарею на три тисячі сімсот шістдесят міліампер годин. Смартфон наділений підтримкою системи швидкої зарядки, а також бездротової зарядки за стандартом Q I. В якості операційної системи встановлена Android п'ять один один Lollipop, оновити яку найближчим часом можна буде до Android шість нуль. На сьогодні у мене все. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Ну а я пішла мріяти про плівочку, яка сама загоює подряпинки для мого, звісно ж, не яблучного смартфончика.